Всім привіт! Ви знову на каналі Наталка та Парфум. І сьогодні у нас нове відео про аромати, які з'явились нещодавно в моїй колекції. Із назви ви бачите Welcome Back. Це означає, що аромати колись уже були у мене, по якійсь причині я з ними розпрощалась, а зараз знову вирішила повернути в колекцію. Ну, це, знаєте, називається стиль класичний. Я люблю одразу розпочинати відео, але, як завжди, нагадую вам поставити лайк і, якщо вам сподобається відео, підписатись на мій канал. Ну а ми поїхали! Перший аромат, який з'явився в моїй колекції, який я повернула, це аромат Back to Black by Kilian. Аромат, про який я розповідала детально в попередньому відео. Вонюче і прекрасне. Якщо ви не бачили цей феєричний контент, то я вас обов'язково запрошую подивитися. Про аромат Back to Black детально вже розповідати так я не буду, але купила я його зовсім недавно. Як бачите, в такій кастрованій, як я називаю, упаковці, уже під видавництвом компанії Estée Lauder, тому що перші аромати виходили ось такі подарункових таких коробках, лакованих, пластикових з ключем. Дуже красиво було, все дорого, багато, але компанія Estée Lauder підтримує політику sustainability, тобто вони турбуються про навколишнє середовище, вони економлять ресурси і не використовують пластик. Ну, багато не використовують пластик. Але я вважаю, що коробка то не головне, ми спокійно з вами можемо обійтися без тієї лакованої шкатулки. По суті, аромат і оформлення флакон лишилось тими, і це прекрасно. Аромат Back to Black, як я кажу, найсолодший, найпрекрасніший мед. Він просто катастрофічно солодкий, з черешневим, перезрілою черешнею, присмак перезрілої черешні і солодкий мед, який видає сцанину, за нотку якої я і люблю, в принципі, цю композицію. Аромат шикарний, один з найкрасивіших медових парфумів, які я тільки знаю. В мене він був у тревелі, і він в мене закінчився, я думала, що ні, я його вже не буду повертати. Але я кожного разу підходжу до стенду Kilian, і в мене рука тягнеться до Back to Black. До речі, мій чоловік носить цей аромат, і, мабуть, він його навіть більше просив, ніж я його сама хотіла. Він каже, ну, купи вже той Back to Black, хай вже та сценина стоїть тут на полиці. Ну, я купила. Аромат шикарний, я його обожнюю. Просто неймовірний. Ну, от я не знаю, як це пояснити, настільки він мені красивий і приємний. Back to Black by Kilian повернувся в мою колекцію. Наступні два аромати, які повернулися в мою колекцію, я вам зізнаюся, під впливом Юри, Ukrainian Fragrance Community. Юра, якщо ти дивишся, тобі великий привіт. Ну і величезне дякую, що допоміг мені згадати прекрасні аромати, які колись в мене визивали просто ольфакторну ейфорію, що коли я навіть слова такого не знала. І, до речі, спустошили мій гаманець так нормально, тому що Dior Addict, який я повернула в колекцію. Друзі, я вам скажу так, що я була в шоці, коли я побачила ціну на люксовий аромат від Dior. 50 мл офлайн коштувало приблизно 4 тисячі гривень. Ну, це в мене, вибачте, це як? А скільки тоді коштують, мені цікаво, Chanel? Треба помоніторити, тому що я останнім часом купувала тільки нішеві аромати, а там я вже звикла до такої неадекватної ціни. Ну що ж, вразив він мене як і своєю ціною, <laughs> так і, в принципі, ароматом, тому що я вже розказувала на сліпих затестах, що я носила версію 2002 року, і тоді аромат, який в мене визвав при знайомстві абсолютний шок. Він настільки був яскравий, він мене зачаровував тоді, цей аромат. Сильний, яскравий і настільки харизматичний. Ну, яскравий він і сьогодні, але все ж таки мені здається, що його зробили більш політкоректним і більш толерантним до оточуючих. А давайте нанесемо. Ой, шикарний, шикарний Addict. Композиційно він дуже близький до оригінальної версії. До речі, 2002 року аромат виконав Тьєррі Вассер. Я думаю, в дуеті там було декілька парфумерів. А 2014 рік – це вже перезбірка Франсуа де Маши, екс-парфумера дому Dior. Бо сьогодні, як відомо, там засідає Франсіс Kurkdjian. До речі, коли ж він вже зробить якийсь перший аромат для люксової колекції Dior? В першій версії 2002 року була ожина, була квітка кактуса. Тим вони, мабуть, і відрізнялись, бо зараз в піраміді зазначений лист мандарина, той самий апельсиновий цвіт, жасмин і бурбонська ваніль. Бурбонська ваніль, головна нота, вона як тоді, так і зараз залишається незмінною, і вона ж, в принципі, і робить цей парфум наркотичним, звабливим, парфум, якому хочеться відповідати, хочеться одразу бути красивою. Дуже потужний, дуже зухвалий, він шлейфовий і жіночний, і такий ніби провокуючий. Хоча, ви знаєте, колись мені здавалося, що він вечірній, а зараз я розумію, що я б його носила і вдень, і ввечері, і на вихідні, і в кафе, і просто на прогулянку в парк. Ну, що тут скажеш? Dior Addict, дякуємо Dior, що не зняли, повернувся в мою колекцію. Наступний аромат – L'Instant від Guerlain. Я навіть не уявляла, що колись поверну собі цей аромат. Ну як поверну? У мене був фланкер L'Instant Millésime Iris, і він мені не дуже подобався, в ньому була якась важкувата нота і ніби анімалістична. Я з ним попрощалась колись з тим ароматом. І от у Юри я спробувала ось в такому флаконі, але у Юри прозорий флакон, а в мене з фіолетовим дном, тобто мій ще старіший. Купила у знайомої. Я коли побачила, що абсолютно новий запакований флакон, стара версія, і ще, вона каже, з фіолетовим дном. Я думаю, ну все, забираю, продано, відгружайте.
І що я вам скажу? Я відкрила і я просто була вражена. Звичайно, він впізнаваний, він пудровий, медовий, квітковий, ванільний аромат. Я його впізнала на сліпих затестах, бо ця нота, от ірисова пудра і медовість, вона дуже-дуже впізнавана. Робота авторства Моріса Руселя, і це початок 2000-х, якщо не помиляюсь, 2003 рік. Ніколи він мені так тоді не подобався, 20 років аромату, ніколи він мені так не подобався, щоб його купити. А тут я, розумієте, через 20 років вдихаю аромат і розумію, що я б таке носила зараз. От у мене тягнеться до нього рука, от він стоїть, мені хочеться ввечері його на себе нанести. Я йду на вулицю, мені хочеться нанести на себе цей L'Instant. Він настільки ніжний, жіночний, так він солодкий, так він медовий, він по-люксовому звучить і сьогодні. Він зроблений дуже добротно, але він мені здавався тоді якимось дуже щільним, а зараз ні. А зараз ніби взагалі квіткові, якісь медові солодкі квіти. Тут, до речі, магнолія зазначена. Магнолія завжди мені цитрусовою здається. Тут вона, можливо, якось так завуальована під цими всіми солодкими відтінками, але і цитрусовість є, справді є цитрусовість в цьому ароматі. Шикарний L'Instant de Guerlain. Боже, ну як взагалі таке могло бути? До речі, якщо ви десь знайдете такий флакон з фіолетовим дном, я дуже раджу, навряд чи буде нагода познайомитись, але 30 мл можна купити для колекції. Я була в Арені Сіті, там великий брокарт. І там стояв флакон в бджолах, туалетна вода. Я підняла кришку, нанесла цей аромат, вдихнула і зрозуміла, що він абсолютно нічого майже спільного не має з ось цим, з тим старим. Ота впізнавана медовість і пудровість, помадність така в цьому ароматі є, вона отак навіть з кришки, з флакона відчувається. За рахунок цього я впізнала його тоді на сліпих затестах. Ну ось так. Повернувся L'Instant, ну нехай, нехай, подивимося, як ми з ним будемо далі. Ще один аромат, який повернувся в мою колекцію від Sisley, я його також показувала у Юри на сліпих затестах, це Eau de Campagne. Аромат, створений Жаном Клодом Еліна. На фрагрантиці, якщо я не помиляюся, зазначено 1976 рік. Але я дивилася інтерв'ю з Жаном Клодом Еліна, і він сказав, що аромат був створений в 74-му році. Тут величезна отака піраміда, вірніше, вона там лінійна піраміда, як робили колись аромати. Але дивіться, що цікаво, це робота виконана в 70-х. 70-ті роки вони нам подарували дуже багато парфумерних шедеврів, але зазвичай це були такі об'ємні, повнотілі композиції, там якісь шипрові, квіткові спеції, він той же опіум, так? А тут аромат абсолютно прозорий, абсолютно природний, пахне лісом, травами, зеленим стеблом, свіжим повітрям, сонячним ранком, променями сонця, які пробиваються через вікно, наповнюють кімнату світлом.
І це було так контрастно, незвичайно, це як ковток свіжого повітря був. Ви знаєте, він таким і сьогодні залишається. Композиція досить шипрова на межі з фужером. Тут гарно відчуваються зелені ноти дубовий мох, гарно відчуваються цитруси і є нота томатного стебла. Раніше мені вона чомусь здавалась більш відчутною, зараз я її менше відчуваю. Ну і це третій флакон в моїй колекції. Перший у мене був у матовому склі, і от там якраз був і такий більш виражений шипер, і більше було томатного листа. Потім, коли аромат став випускатись у прозорому склі, мені здається, що його трішки перебрали, зробили більш сучасним, більш легким, можливо. Тим не менше, він і досі прекрасний. Якщо ви будете влітку собі шукати чим освіжитись, обов'язково придивіться до Eau de Campagne. Ну і останній аромат. Та-да-да-дам, знаєте, ангел, ангел, друзі, ангел. Повернувся до мене уже не під впливом Юри, а під впливом Тані, моєї улюбленої стилістки із ароматеки. Тому що у Юри я декілька разів вгадала ангела, Юра дуже любить мюглерів. А я мюглерів не ношу. Але тут, знаєте, в INSTAGRAM приходить мені повідомлення, я відкриваю, а там фото. І Таня мені скидає фото з Notino, що там при якомусь промокоді знижка на Mugler. І ось такий тревел-флакон у формі, я не знаю, я кажу на нього осколок, але українською немає слова осколок. Осколок українською буде уламок. Або ще можна сказати сосулька. Ну теж українською сосулька – це бурулька. Ну знову смішно, знаєте, ну хай буде бурулька. Отже, і на Notino ці тревел-версії продавали зі знижкою. Я кажу: Таня, ні, нащо ти мені показуєш? Я вже 5 нових флаконів купила, ну мені совісно вже купувати ще один флакон. Хоча дійсно ціна була дуже приваблива. Значить, через тиждень заходжу я знову на Notino, а вірніше, ти коли раз зайшов, то воно тобі вже там потім ще місяць висвічує всі ці пропозиції з сайту. А там ціна ще менше стала. І я думаю, ну що ж ти будеш робити? Ну, взяла і замовила, тому що, звичайно, аромат якого 1992 року, створений Олів'є Креспом, культовий аромат. В ньому величезна піраміда на сторінку А4, її переказувати взагалі безглуздо. Там всі, які існують і не існують фрукти, поклали в ангела. Але основними домінуючими, впізнаваними і культовими нотами є, звичайно, пачулі, базові ноти ангела – це впізнавані пачулі, шоколад, бензоїн, звичайно, якийсь там мед, можливо, є і мускус. І це аромат настільки легендарний, що парфблогеру вже гріх не мати його в колекції. Я думаю, я його куплю, я впевнена, що мені це до кінця життя вистачить. Причому такий дуже в стилі зірочки, абсолютно не випадає з лінійки, це не якась там просто пробірка, а така ніби, ну, бурулька, <laughs> бурулька, так.
Шикарно виконаний. І ви знаєте, я в цілому люблю аромати з пачулі, і іноді мені хочеться порівняти. А в мене його не було в колекції, ну тепер уже є. Ну що, ось такі новинки з'явилися в мене в колекції. І я сподіваюся, що когось із вас я теж надихнула повернутися до старих забутих прекрасних ароматів, можливо, колись які у вас були, і ви не наважуєтесь їх повернути. Ну або, можливо, ви щось знаєте із цих ароматів і також відкриєте їх для себе по-новому. Я дуже дякую вам, друзі, за перегляд. Чекайте наступних відео. Сподіваюся, що ми зовсім скоро з вами побачимось. У нас же скоро буде весна, прекрасна весна. Я вже так хочу зробити підбірку весняних ароматів. До наступних зустрічей. Па-па!